Всім привіт! Сьогодні я зловив осу пелопей, або, як на неї кажуть, оса глиномаз. Вона дуже страшна, але на людей нападає рідко. От ось так виглядає. На мій погляд, не дуже, не, не дуже сильно страшна, але трохи. Її деякі люди бояться, хочуть прихлопнути, але цього не треба робити. Вона корисна комаха і знищує павуків. Вона ловить павука, е, е, але не з'їдає, а, а запечатує в камері з личинкою. Це одиночна оса, вона робить гніздо з кількома камерами, де відкладає яйця, перед тим спарюючись з самцем. Самці гнізда не, не роблять, тільки самки. Роблять з глини або мулу або якоїсь землі, тобто з ґрунту. Оса чорна з жовтими лапками і жовтими плямами інколи по тілу, з короткими вусиками, що загинаються назад. Літа, літа, літає не дуже швидко, але, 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 але їй це корисно, гарно літати, тому що е, осу можуть е, хотіти зловити чи ще щось, а вона, а вона в той час полетить. Мені вона залетіла в вікно, почала жужжати, і я злякався, що мене вкусить, бо я на той момент нічого про неї не знав. І, зло, і зловив, посадив в банку, щоб показати. Ставте лайки, якщо, як, якщо не хочете, щоб ця оса прилетіла до вас до хати. І підписуйтесь на канал.